Літні канікули – це час, коли школярі мають можливість набратися сил, перезавантажитися та відволіктися від постійних загроз та повітряних тривог, а ще знайти нових друзів, розширити коло інтересів та наповнитися яскравими враженнями. Тож оздоровлення та відпочинок школярів – питання, яке хвилює батьків наразі у першу чергу. Для цього на дітей пільгових категорій Чернівецької громади виділили майже 10 мільйонів гривень. При цьому розрізнятимуть оздоровчі та відпочинкові зміни, які мають різну тривалість, відповідно на них виділили різні суми.
Відпочинкова зміна – це 14 днів, оздоровча зміна – це 21 день. І, відповідно, сума відрізняється. Якщо ми говоримо про відпочинкову зміну, то це є 3,3 прожиткових мінімуми, це затверджено виконавчим комітетом. Якщо ми говоримо про оздоровчу зміну, то це є 5 прожиткових мінімумів. Якщо ми помножимо, прожитковий мінімум зараз є 3196 для діток 6-18 років, то оздоровлення – це 15 980, відпочинкова зміна – 10 546.
На відміну від попередніх років, пошуком відповідного табору може займатися не лише управління освіти, адже батьки чи опікуни дітей усіх пільгових категорій можуть самостійно обрати табір, який їм більше до вподоби, та підписати тристоронній договір. Якщо ж вартість табору перевищує виділені на оздоровлення та відпочинок кошти, батьки можуть самостійно доплатити різницю чи знайти меценатів, каже Надія Шевченко.
Управління освіти наразі працює і підписало вже 50 договорів для оздоровлення, саме оздоровча зміна на 15 980 21 день для 50 діток. І зараз батьки приходять і вже вписують там свої дані, тому що з табором ми вже договір підписали. Зараз ідуть перемовини про діток, які позбавлені батьківського піклування, і про діток, які не мають, на жаль, батька, тому що він загинув через війну або знаходиться в полоні.
У Чернівецькій області наразі повністю готові до відпочинку лише два табори – у Мигово та Вижниці. Ще один на завершальному етапі виконання всіх умов.
Також розпорядженням міського голови створена комісія, 11 людей з різних представників різних служб, ДСНС, дитячої поліклініки, Держпродспоживслужби, управління освіти, міської ради, звичайно. І ця комісія виїжджала та обстежувала 5 таборів. Наразі двоє таборів не готові до оздоровлення та до відпочинку, двоє готові, і ще один табір готовий, але він на етапі реєстрації в державному реєстрі. Табори насправді зараз в дуже хорошому стані, і я щиро тішуся за діток, що вони будуть мати можливість оздоровитися в цих таборах. Мені дуже подобається, знаєте, що хоч не дивлячись на те, що це все є приватні підприємці, вони максимально готові йти на зустріч і роблять це для того, щоб допомогти діткам пільгових категорій.
Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.